Доброго всім вам дня! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео буде цікаве людям, які шукають роботу в Німеччині, оскільки тема пошуку роботи є основною, яка турбує українців. Ви звертаєтесь до мене за приватними консультаціями, ми розбираємо на консультаціях зазвичай, що можна зробити з роботою, з фахом, так, який був для вас актуальним в Україні, і як його можна застосовувати в Німеччині. Тому я вирішила зробити це відео і, як завжди, дати таке маленьке узагальнення, зробити аналіз, що відбувається і що заважає, або те, чого людина не бачить. Це моє бачення цієї ситуації, і я його можу обґрунтувати тим досвідом, який я зробила під час консультацій. Будь ласка, напишіть в коментарях під відео, що вам заважає шукати роботу, або, можливо, що вам допомогло, якась порада, якась людина, до якої можна звернутися. Я думаю, що іншим українцям, які читають коментарі, дивляться відео, буде дуже корисно взнати, де отримати допомогу, де є джерело. І так, перше, що заважає знайти роботу, це людина взагалі не розуміє, яку роботу шукати. Що це означає? В Україні ви працювали значить, на певній посаді. І відповідно до того у вас є така думка, що якщо була посада бухгалтера в Україні, це буде один в один посада в Німеччині. Якщо ви були вчителем, то з цією освітою ви можете працювати вчителем. Вихователь – вихователь, медсестра. І людина шукає роботу відповідно до тих знань, до тих назв навіть певних посад, які вона знала в Україні. І ви не знаєте того, що в Німеччині є така кількість посад, про які навіть ми не могли і подумати. Наприклад, я працюю в лікарні, я не знала, що для мене в лікарні були хто працюють: лікарі, вчителі, можливо, людина, яка прибирає, все. В Німеччині це просто такий штат робітників від тих, хто, наприклад, робить, чистить ліжка, плюс інфраструктура внизу, там є пральня, там є люди, які ремонтують, там айтішники, там люди, які медикаменти замовляють, бухгалтера. Ну, тобто це Ватикан, справді такий комашник, стільки людей. Я не знала, що такі посади є. Тому проблема в тому, що ви навіть не знаєте еквівалент або дериватив вашої посади в Німеччині. Хто вам допоможе вирішити це питання? Є список посад. Колись я в Феніксі його кидала, це від Jobbörse, да? Там є просто, наприклад, це стоїть соціальний працівник і варіанти, якщо у вас така є освіта, ким ви можете працювати. Наприклад, дивіться, якщо ви підете в Jugendamt, так, відділ по роботі з дітьми, то там є люди, які сидять і присутні при зустрічі чоловіка і дитини, наприклад, якщо батьки розведені, да, і дитина от має зустрічатися з батьком тільки в присутності працівника. Таким працівником ви можете працювати. Я до чого ще раз? Багато робіт, багато посад, і вам потрібно знати назву, яку ви шукаєте. Друге, людина не може використати всі свої знання, які вона знає, або всі свої ресурси. Я завжди кажу своїм клієнтам: продайте себе, продайте себе мені, розкажіть. І ви починаєте мені перераховувати: в мене є цей диплом, але я не працювала. Я диплом отримала, але це заочне навчання. А там в мене є диплом, немає практики, бо я народила дитину. Справа в тому, ваші папірці – це одне. Друге, що ви можете робити? Так, коли ви даєте заяву на певну посаду, то вам потрібно staatlich anerkannt, якийсь там диплом, щоб його признали. Але, ребят, у вас там може бути написано, що ви права рука Бога і третя нога Кришни. Але ви прийдете на роботу, у вас немає навиків, вас просто не будуть тримати на цій посаді. Вам скажуть, у вас вже залишився Probezeit, да, скільки там, місяць, півроку, і вас просто звідти попросять, скажуть до побачення. Тому те, що ви маєте на папері, і те, що ви вмієте, це різні речі. Вам потрібно чітко для себе розуміти. Я вмію, як бухгалтер, вмію працювати, наприклад, з цими програмами. Дівчинка в мене була, ми з нею розмовляли, каже, ви вмієте Excel? Я при ній сідаю, беру другий телефон, починаю гуглити. Як це зробити? Ви шукаєте, наприклад, роботу бухгалтером в місті Ганновері, да? І вам іде велика кількість об'яв, і там написано: ми така-то фірма, шукаємо бухгалтера, ми пропонуємо це, а ви повинні знати це. І там ідуть такі всякі, комусь там потрібні права. Коли пишуть wünschenswert, це означає, що ми бажаємо. Це означає, якщо 5 людей написали заяву на цю посаду, в когось є права, а у вас немає, то ви оберуть його, якщо там в нього інші плюси. І через це просто дивіться на такі речі і розумійте, з чим вам треба працювати. Так само, наприклад, ті, хто хоче бути айтішником, питайте, з якими програмами вони працюють. Медицина, медична сестра, чи ви знаєте, наприклад, апарати, на яких працюють устаткування, це обладнання в лікарні. Є речі, наприклад, які ви не знаєте, тому треба розуміти, чи ви реально зможете працювати, оскільки де юро вас приймуть, а де-факто ви просто не будете знати, на якій козі, вибачте, під'їхати до того комп'ютера, пацієнта або системи. Тому думайте, як використати те, що ви знаєте, ваші навики. Наступне.
Яке я питання чую від вас? А що з мовою? Оце така болюча тема, ми вже говорили, у мене є відео, в якому я говорила про чи достатньо вам B1 для Ausbildung, чи це божевілля. І думаю, що ми зійшлися всі в думці, що B1 це ні про що, оскільки Ausbildung людина не потягне з B1. І коли ви обираєте певну професію, вам потрібно розуміти реально, а до чого тут мова? Якщо ви хочете бути вчителем, вихователем, психологом, ребята, давайте ми з вами перейдемо в другу сторону. От ваша дитина ходить до садочка, а там сидить така пані Олена, як я, і каже, а, і тиша, du kommen. І ви будете казати, слухайте, ну вона не розмовляє німецькою, а моя дитина красуня. От ви собі уявіть, в Україні, да, у вас ваш садочок, там сидить вихователь, який не розмовляє українською чи російською. І ви не будете толерантним до цієї людини, оскільки в людині якісь там проблеми. Ви скажете, моя дитина заслуговує на класного професіонала, будь ласка, заберіть її, дайте когось, хто працює. Я зараз просто хочу вам сказати, які реалії життя. Або психолог, або соціальний працівник. Коли ви приходите до мене знов-таки на консультацію за психологічною підтримкою, або ви хочете почути розклад Таро, ви хочете це почути нормальною мовою. Якщо я зараз буду заїкатися або не зможу з вами нормально розмовляти, то ви скажете, вибачте, я плачу вам гроші, за що я вам плачу ці гроші? Через це, якщо ви хочете обрати професію, в якій вашою tools, да, вашими інструментами є мова, то ви маєте нею володіти аж на отак. І я нікого не хочу зараз образити, давайте реально дивитися на речі. Всі професії пов'язані з володінням мови, мова має бути це один ідеальна. Далі, скільки ви коштуєте в Німеччині? Таке питання, ви знаєте? Було також, хтось з вас запитав, пані Олена, я йду на співбесіду, мені сказали, уявіть собі, скільки ви коштуєте, а я не знаю суму. Як це робиться? В інтернет, боженька вам допоможи, заходите і кажете, скільки заробляє вихователь, скільки заробляє бухгалтер і люба посада, ви гуглите. Там в основному іде брутто, залежно нетто ви отримаєте від вашого стажу, так, і від податкового класу. Це означає, що відповідно до того, скільки ви маєте досвіду, в деяких, наприклад, не рахують досвід, який був до того. 20 років, вони кажуть, ми вас рівно будемо з нуля. Це залежить від фірми дуже індивідуально і від землі. Да? Ми всі знаємо, Німеччина має 16 земель, і кожна земля замовляє свою музику і платить, як їм потрібно. Тому Ви взагалі подумайте, в мене, до речі, ще є відео, в якому я говорила про те, скільки коштує життя в Німеччині, якщо ви не живете на джоб-центрі. Сьогодні в мене була дуже цікава консультація, і ми говорили з пані про те, що вона працює, і скільки вона працює, скільки вона отримує, і скільки вона отримувала, якби була на джоб-центрі. Тому прорахуйте, скільки вам потрібно заробляти для того, щоб ви могли себе утримувати. Ще раз, українці не уявляють, яку суму тратить джоб-центр на них, оскільки дуже багато людей не бачать ні кварплату, ні ці всі Rundfunkgebühren, так, ні їжу, то Jobtafel і все остальне. Ви просто не бачите цих цін. Ви маєте знати, скільки ви хотіли б заробляти. Потім, ви знаєте, що Німеччина має таку круту річ, як робота Teilzeit, Vollzeit. Якщо у вас дитина, то ви можете працювати на 50%, на 70%. Це те також, що ви маєте уявляти. Перед тим, як йти на роботу, взагалі, чого ви йдете, скільки грошей будете заробляти, як ви будете працювати, це все потрібно продумати. Є бажання, звертайтеся до мене, і ми розберемо кожну вашу проблему на консультації. Наступне – це очікування. Люди, коли приїжджають до Німеччини, в них або дуже занижена, або дуже завишена самооцінка. Я дуже багато історій чую, вже треба книжку писати. І от коли мені людина каже, та ви що, смієтеся, я цього не буду робити, я зірка. Справа в тому, що зіркою ви були в Україні. Коли ви приїхали до Німеччини, це інша країна. Ніхто не забирає у вас ваш шарм, ваш досвід, вашу зірковість. Але умови, які були в Україні навіть до війни, умови, які є зараз під час війни, і умови за кордоном – інші речі. Ви розмовляли мовою, ви могли застосувати професію. В Німеччині все по-іншому. Мови ви не знаєте, професію також. Це означає, що ви як спеціаліст, ви ніхто. Оскільки ви отримали освіту і були всім в вашій країні. Ще раз, я не хочу нікого принизити, оскільки це інша країна. Вибачте мене, якби до нас приїхав спеціаліст, візьміть з любої там з Африки, наприклад, так, і з його німецькою чи англійською мовою, чи з одним з діалектів, які розмовляють в Африці, і сказав, що я спеціаліст, будь ласка, дайте мені роботу. Що б ви йому відповіли? Ти там був спеціалістом, а тут, будь ласка, в нас українська мова. Тому це таке питання, або в людей є дуже занижена самооцінка, ще раз, або вона дуже завишена, і ви відмовляєтесь від варіантів, які є. Тому пропрацюйте цей момент, подумайте, чи ви хотіли б тут працювати, тоді трошки треба, є таке гарне слово, runterschrauben, підкрутити донизу ваші очікування і подивитися реально, що ви можете робити. На джоб-центрі сидіти і отримувати допомогу можете завжди. Ну, кожному тут своє. Далі.
Те, що стосується роботи, хтось мені сказав, бо йому хтось сказав, а кума там зробила. Оці міфи і легенди, яких називаю, будь ласка, не слухайте оці всі хтось десь чогось. У вас індивідуальний випадок, у вас індивідуальна самооцінка, завишена або занижена, у вас свій досвід, свої бажання, своє бачення, свої здібності. Це означає, що хтось там ніколи не може знати, як буде саме у вас. Дівчата, хто народжував дітей, ми знаємо, що немає однакових пологів ніколи. Коли хтось розказує, у мене було так, а інший скаже, у мене було так. Оцей пошук роботи, ваш досвід і все остальне – це ваша індивідуальна річ. Не слухайте нікого, хтось розкаже, що в тебе буде так само, як в мене. Не буде. У вас буде так, як ви собі вирішите і забажаєте. Наступний останній момент. Постійно перевіряйте те, що відбувається з вами, з вашими успіхами у вивченні мови, з визнанням дипломів, з інформацією навколо. Є багато посад, які справді зараз створюються для українців. Є багато плюсів, є багато якихось поблажок, яких не було ні для кого, а для українців з'являються. Постійно нові програми, підвищення курсів кваліфікації якісь, або просто ви можете почати практику проходити. Це дуже багато варіантів. Шукайте ці всі варіанти кожні 3 місяці мінімум, штовхайте свого оператора і кажіть, дай мені курси, що відбувається, в мене покращується мова. Отакі пункти, які назвала, будь ласка, напишіть свій коментар, можливо, якийсь з них вам подобається, можливо, ви скажете, ні, це не так, можливо, є у вас якісь побажання і поради для інших. Я думаю, що це буде дуже корисно прочитати ваші коментарі і поділитися досвідом, оскільки досвід – це якраз те, що нам зараз допомагає. Не я почула, я десь хтось чогось, а досвід. На все добре, гарних вам вихідних.